Депутатів ми можемо продовжувати роботу, і я дуже радий, що ми знаходимо компроміс, намагаємося його знайти. І, і тому я хочу оголосити пленарне засідання відкритим. Я пропоную перед тим, як відкритим, не порушуючи процедуру, виконати державний гімн України. Героям слава! Колеги, я хотів би нагадати, що на останньому засіданні, яке відбулося в цьому залі, ми заслухали інформацію про події, які відбулись двадцять першого квітня. На прохання депутатів ми запросили сюди керівника столичної поліції, потім запросили керівника, виконуючого обов'язки прокурора міста Києва.
Е, Всі депутати, я хочу ще раз підкреслити, е, і виступали від фракції, е, особисто мали можливість поставити е, запитання та висловитись е, в цьому напрямку. І ще раз хочу підкреслити, ми декілька годин е, посвятили виключно цьому, е, цьому, цьому питанню. І хочу повідомити, що за результатами обговорення міська е, влада зробила такі кроки, е, я хоч, хочу довести до відома кожного з вас. Ми звернулись до столичного управління поліції е, з тим, щоб була проведена перевірка дій правоохоронців, охорони будівлі двадцять першого квітня. Виключно з цієї перевірки дана оцінка про неналежне виконання обов'язків начальником охорони будівлі Київської міської ради та звільнення його з посади. Це тільки перше. Друге. Розпочалась зараз перевірка в К М Д А щодо дій працівників під час подій двадцять першого квітня. Керівником відповідальним е, за цю перевірку назначена заступник Київського міського голови Ганна Старостенко. Третє. Оскільки до цієї комісії, яка проводить перевірку, входять працівники апарату К М Д А, відсторонити від, на час перевірки керівника апарату К М Д А Володимира Бондаренка з тим, аби забезпечити неупередженість роботи комісії. Четверте. Я впевнений, що ніхто з депутатів не буде заперечувати проти того, щоб ми регулярно, як мінімум раз на місяць, в цьому залі вислуховували звіт, стан подій, що відбувається в нашому місті, керівника столичної поліції, відповідно правопорядку в нашому місті. Тому що ключове завдання Щоб верховенство права, щоб закон не порушувався і відповідні дії органу, який відповідає за порядок в нашому місті. Також ми спілкувались на цю тему. Я впевнений, що прокуратура також повинна раз на місяць, ми будемо звертатись і звітувати про ход розслідування справ, порушених за фактами корупції, а випадків корупції ще багато, і впевнений в тому, що це завдання кожного із нас, кожного з депутатів, кожного киянина робити так, щоб корупції в місті Києві не було. Я впевнений в тому, що ми повинні отримати результати цих перевірок. Хочу ще раз нагадати, що велику кількість справ віддано ще півтора року до прокуратури, і ми говоримо не тільки голосні заяви про боротьбу з корупцією, але притягнення до відповідальності тих, хто порушив закон, і питання, скільки можна ще чекати е, результатів. Це стосується по тим крокам, які були зроблені, вся інформація оприлюднена на сайті е, К М Д А. Я хотів би також звернути вашу увагу до дуже актуальних подій, які відбуваються і в нашому місті, і в країні. Я зараз пропоную оплесками висловити свою повагу та захоплення незламному патріоту України, яка повернулась вчора з в'язниці, повернулась додому Надії Савченко, і ми дякуємо за позицію таких людей. Я впевнений в тому, що ще велика кількість патріотів найближчим часом повернеться в Україну, які знаходяться зараз в полоні. Хочу звернутися до кожного депутата. Шановні колеги, ми втратили багато часу, а у нас в місті дуже багато справ, які потребують вирішення. Я хочу підкреслити, що Київ повинен гідно підготуватись до проведення Мюзик-контесту, Євро, Євробачення і провести на дуже високому рівні. Група по проведенню вже організована. Уже на цьому напрямку були, в склад цієї групи входять багато представників, а також перемож, переможця Євровідіння дві тисячі четвертого року. Ми запрошуємо представників організаційного комітету та сама Джамала. І наше завдання провести на високому рівні гідно Євробачення в наступному році. Це велике завдання, це наш шанс презентувати не тільки наше місто, презентувати нашу країну і велика відповідальність до організації і підготовки цього контесту, де весь світ буде слідкувати за Києвом, за Україною, за подіями, які будуть відбуватися. Я, я хочу е- сказати, що багато дискусій іде в цьому напрямку. Багато, з великою повагою до всіх міст, які претендують, але Київ найбільш підготовлений до цього заходу. Ми знаємо, що ми проводили на високому рівні Євровідіння дві тисячі п'ятого року, дві тисячі, чемпіонат Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. І впевнений, що ми, що ми зможемо на високому рівні провести е, також наступний контест, який буде проходити в Києві. І е, я також хочу оголосити, що ми розпочинаємо підготовку до е, Євробачення, і до вас хочу звернутися, до кожного приєднатись і допомагати нам в підготовці цього важливого заходу. Я також, колеги, хочу, пропоную, щоб Київрада на найближчі засідання ухвалила рішення про присвоєння Джамалі звання почесний громадянин міста Києва, бо, думаю, всі розуміють, наскільки для України сьогодні важлива була ця перемога, яку виборола Джамала. Я хочу ще раз звернутися до кожного депутата, хочу також звернутися до представників громадського об'єднання «Свобода», партії політичної сили «Свобода». Давайте конструктивно, ефективно працювати і ухвалювати рішення в інтересах столиці, розглядати питання, на яких очікують кияни. Ми домовлялись, я е, хотів би дати зараз слово представнику е, фракції, керівнику фракції Юрію Сиротюку. Будь ласка.